Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і нам Brawl Stars повідомляє, що івент з Красті Кешом зовсім скоро закінчиться, тому давай бистренько потрать свій кеш, тому що можеш не встигнути. І в нас лишилось в натурі три дня чотирнадцять годин, і що ми цікаво зможемо купити? Ну, понятне діло, планктон супер дорогий. Тут у нас Джесі, яка мені не потрібна насправді. Потім Леон, який мені теж по факту не надо. <laughs> ікс пі Double і стардропи, боже, нічого мені не надо. Тут хоча б стардропів десять штук і пакунок. В принципі, хоча б щось. Безкоштовний пакунок теж давай сюди мені. Якраз прокачаємо золоту лопатку. А, це ще й не максимальна, це тільки лопатка другого рівня. Ну, нічого страшного. Тоже хорошо, тоже хорошо. Значить, з чого ми можемо почати? Нам по факту треба ще одна лопатка і ще один кларнет. І, скоріш за все, ми його не встигнемо дофармити. Хоча, в принципі, завтра встигнемо, якщо я завтра зайду в гру. З клубом ми розібрались, нафармили Красті Кешу, все як надо. Я тут вроді на третьому місці, да, я на третьому місці по Красті Кешу. Це дуже-дуже хорошо і дуже чудово. В общем-то, що в нас ще по магазину є безкоштовного? Ще Красті Кеш є, давай сюди його. А, і сьогодні вже останній день, коли дають Красті Кеш взагалі. Значить, більше його ти тупо і не нафармиш. Окей, окей. Нема Красті Кешу, не проблема. Взагалі не проблема, тому що все ми, по суті, докачали, що хотіли. п'ять кредитів теж давай сюди, бо мені тут теж ерунда лишилась на джина. Да, і по суті більше нічого такого і не купиш. М-м- Ну, що ж поробиш? Це, в принципі, не головне, тому що ми можемо взяти зараз собі пакунок і ще десять стардропів, чом би і ні, знижка двадцять п'ять відсотків, купуємо. І не паримося. Випав, кстати, кларнет золотий. Обалденно. Останній кларнет на Бель. Прокачка хороша, мені подобається. Та й не тільки на Бель, а ще на дуже багато всяких юнітів, а ще на дуже багато всяких бравлерів. Ну і стардропи. Перший рейерний. Поїхали. двадцять п'ять поінтів сили, другий теж рейерний, на жаль. ікс пі Double нам не надо. Що тут у нас? Блінги двадцять штук теж не підходить. Мені би кредити, насправді. п'ятдесят коїнів. Диви, одне рейерне просто. Дай щось хоро. О, міфічний стардроп! Сюди! Ну, двісті поінтів сили, теж хорошо. Так, супер rare. Тож нормально, сто коїнів. Тут у нас теж rare, нічого толкового. Легендарка буде якась? Хоч може міфіка ще одного, ні? Та й все. Один просто міфік був і два супер рейера. Щось таке, коротше, дуже погані стардропи. Взагалі повна лажа, нічого толкового. Ну і куди ми ще можемо Красті Кеш витратити? Сюди, напевно. Тоже візьмемо стардропи. ікс пі Double мені, по суті, то взагалі не надо, але і Красті Кеш мені теж не надо лишати. А так, можливо, щось випаде зі стардропа. Но, на жаль, ні чорта. Два рейерних, один суперрейерний, та й нічого толкового мені і не подарили. Ех, що ж поробиш, що ж поробиш? Ну, нічого страшного. Головне те, що одинадцять кристалів? Та ну ні, ти що гониш? Не буду я за один з кристалів, це сильно дорого. Це все на все п'ятдесят кредитів надо, п'ятдесят п'ять. Це вообще дорого. Я манав таке докупляти, чуєш? Тут зараз усе поміняється Battle Pass через три дня. Так само, як і івент закінчиться, і кредити можна буде забрати ось буквально на другому левелі. Вони ж завжди однакові тут. Так що можна вообще не паритись, нічого там не докупляти. Бо то все ерунда. В общем-то, тоді давай, знаєш, що ми робимо? Тоді давай подивимося, що взагалі може Ворон на третій прокачці кларнета. Там же ж кларнет. А ні, кларнет то на Бель качається. Все, питань нема. Давай виберемо цю тріо ШД. В принципі, можна його взяти і взяти можна ще Бель. От я б її попробував би на останній прокачці. Правда, де вона? Вона вроді епічна. Її вроді як зробили епічною. Да. Третій кларнет, питань нема. Новий скінчик на ню. Поїхали. Ми його ось буквально вроді вчора тільки купили. Чи вибили? А ні, купили за Красті Кеш. Да, да, да. Ми його за Красті Кеш купили. Так, проти нас ось і губка Боб уже є. І ще один губка Боб. Коротше, багато кланів, походу, нафармили губку Боба, но прокачка в мене доволі таки непогана. Будемо щас тестити. Обалдеть, нормально воно так взриває стіни, чуєш? І в мене, кстати, снаряд доволі прикольний. І в мене кожен снаряд взриває стіни, чи ні? А ні, не кожен, почекай. Походу, у мене є оця полоска, типа музики, і можна робити отако. Да. <laughs> Обалденно, настрілюємо по типу, і чисто завдяки цьому ми його збили з колії, і він такий: йоу, що таке? І він в шоці, і ми його затащили і розвалили. В принципі, хорошо. Так, тут в кущах нікого нема. Погнали ще когось шукати, чотири команди цілі. Тут ось є робот, ну там і не тільки робот, но ми настрілюємо. Там і Ель Приміс, з ними б усіма розібратися, но щоб з ними розбиратись, треба настрілювати хорошо, а тут у нього бургер його сейвить. Ух ти йо! Обалдеть, я один був! І ми топ три зайняли, мене тупо зажали. Я щось і не подумав, що я один. Ну нічого страшного, погнали ще раз. Головне, що кубки не забрали, а то все остальне ерунда. Бо я би і кубки хотів дуже сильно нафармити, і ранг хотів би сильно класний викачати, щоб я прям солідним пациком був. Але, на жаль, ніколи в мене не доходять руки нормально викачати ранг, бо там треба прям посидіти, постаратись. Тоді, типу, буде все чітко. А я якось і не поняв, як в останній грі нам рознесли всю команду. Обалдеть, у нього магнітяться просто пулі, з ума зійти. Так, трошечки підлутали баночок, нам би з базом цим розібратись. Але тут і нашого друга піджимають. По ним би було б хорошо тако понастрілювати. Отако. Нормально. Так, оцей вообще супер заряджений чувак. Його б добити. Але особо й не доб'єш. Так, ну база я буду сильно дамажити, якщо буду попадати. А його вже вбили, поняв? Там десять банок у чувака. Ну його в баню, має тільки чотири. <laughs> Так, треба підхилитись, капкана оставити. І Ріко вбити можна, насправді, по-хорошому. Блін, чуть-чуть по Ріко не попадаєш просто і все. Чуть-чуть не попадаєш. Так, три команди живі. Погнали сюди. Попробуємо розвалити. Не сильно вийшло. Одного вбили. Оце ось жирний. І нас зажимають, кстати, з двох сторін. Капкана ставлю по-любому. Одного вбиваю. Ріко! Ні, блін, чуть-чуть не добив його. І Дінич у нас один єдиний остався. Обалдеть, і чотириста хп. Опять топ три. Опять топ три. У мене п'ятдесят п'ять тисяч демеджу, хлопці. Я тут так настрілював. Ладно, погнали ще раз. Будемо зараз пробувати. Ми в цілому можемо спокійно зайняти топ один. Правда, це, ну, не так прямо легко. Кстати, замітили, поміняли заставочку. Тепер тут якась самурайна тематика. Мені здається, буде новий персонаж. Хоча прямо ось буквально недавно додали персонажа, тому і не знаю. Ну нам треба багато банок. В минулому разі ми багато банок не змогли зібрати чомусь.
О, по Леону попали. Попали ще раз. Аби ще разик тако ввалити йому. Хорошо, розбили. Це ще плюс баночка. Так, тут у нас Кольт з магнітними патронами, ну його в баню. Коли в нього патрони магнітні, то краще з ним особо не тусуватись, бо бачиш, як вони тебе доганяють, ці кулі. Просто максимально жорстко доганяють. Кольт прям ж люта імба. Надо буде теж затестити, бо в мене є Кольт, і він, походу, ж теж уже на максимум викачаний. Так, а у нас одна Джекі осталась, да? Походу, одна Джекі осталась. У неї десять банок, це, звісно, дуже хорошо, но десять банок маловато. Так, добили типа. Вообще чітко. Ще три банки я получив. У Джекі уже тринадцять. Це дуже багато. З тринадцятьма банками можна прям жорстко валити, бо демедж супер лютий. Правда, як убивати такого Ріко, я не знаю. Аби я ще попадав! Так, Джекі пішла, Карла з'їла просто. Так, тебе теж добили. У мене вже теж п'ять банок, дуже хорошо. Ну, такі чуваки, як Кольт, супер дикі. І супер велику ренджу мають. Мені б відхилитись якось. Мені б якось відхилитись. У мене вже вісім банок, правда. О, убив! Так, по єдинорогу попав двічі, все, топ один. Хо-хо-хо. Я б не сказав, що це було легко. Фух. У нас миша постійно вмирала, до демеджа дві як багато нанесла. Ну, перемога є перемога, хорошо, це супер. Мені це сподобалось. Плюс стардропчик, давай на базу. І я би хотів реально за кольта попробувати розвалити. Давай його знайдемо. У мене він вроді як не викачаний до кінця. Да, він не викачаний до кінця, прям йому далеко ще. Але можна попробувати. Поїхали. Так, у мене є магнітні пулі вроді. Я не знаю, чи вони постійно активні чи ні, но будемо зараз провіряти. Давай отако настрілювати. Опа, диви, як я її просто напльовую. Диви, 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 як за кольта легко грати, чуєш? Пожди, треба тільки не вмирати. Хо-хо-хо. Капець її там побивав. Щось супер легко її побивав. А, а цей раз уже не магнітилось, поняв? Якось це непонятно взагалі як працює. У нас пішла, вмерла одна і інша, капець. Коротше, якось не пощастило нам щас. З командою чуть-чуть. Я би ще ще раз захотів, тільки вже не з ними, а з іншими чуваками. Я би затестився і попробував з іншими чуваками нормально розвалитись. Бо по суті, щас можемо пробувати. Ну, у нас, правда, два ближника, Матрас і Ель Прімо. Так, вони там все подобивають, ми давай. Блін, мене просто рознесли моментально на бібі. Ще ще Ель Прімо може тут получити плюх хорошо. Губка Боб. Так, Матрас прийшов помагати, вбивати Бібі. Красавчики. Вообще чітко, ще ще я появлюсь. Все, вони мене ждали. Диви, як легко просто. Ха-ха-ха-ха. Не попадаю, не попадаю по пем. Надо по пем попасти, тоді пулі будуть магнітитись. А уже особо, уже особо і не попадеш, бо сильно далеко. Я дуже багато плюх получаю, надо відійти. У мене дуже мало хп. Обалдеть, трохи вбили.
Боже, як вона мансить, ти подиви! Фух, розносимо. Я, звісно, не найкращий гравець за кольта, але коли в кольта багато демеджа, то за нього особо вміти грати не треба. Він і так дуже потужний. І в нас чуваки вообще купу банок поназбирували. Я вроді тільки один, да, я один помер, а вообще, диви, що губка боб наробив. Просто сім кілів, бем, і все. <laughs> Жесть. Так, ну я би, звісно, ще захотів в ранкет залетіти, тому що саме в ранкеті ми можемо супер люто прокачатися. У мене все на все бронза, да? Боже, у мене в натурі все на все бронза? Та ну. Да, у мене просто бронза третя. Надо цю проблему вирішувати. Просто конкретно вирішувати. Так, що тут? Нокаут. У мене Бель супер жорстко закай. А, там же ж так не працює. Це ж тобі не модифікована тема. Да, тут нема бустерів. Тут нема бустерів, скоріш за все. Якби були, то було би прикольно. З одної сторони, а з іншої, вроді й ні. Ну, не знаю. Ну мені і так нормально, зараз попробуємо розвалитись. Просто база бем, розбили. <laughs> Так, по Шелі надо настрілювати прям відразу. Там ще Макакич є. Макакича розбили. <laughs> По, <laughs> по Шеллі попадати вообще легко. Диви, вона бігає туди-сюди, но це тобі не поможе. Все, хорошо. Надо було капкан десь отут кинути по-хорошому, ну що ж поробиш? Нічого страшного, нічого страшного. Погнали. Щас попробуємо. Тут Макакич. Диви, не попав. Попав. Все. Так, по, по, по базу попав. Хорошо, убили база. І ще ще й Шелі тут рознесем. Отако. Халява. Вообще супер easy розбили пациків. Максимально легко, три кіла, двадцять дев'ять тисяч демеджа, старплеєр. Чом би і ні, ранг буст є. Хорошо, поїхали далі. Надо срібло конкретно викачати до золота. Звісно, це дуже складно, но це можливо. Так, кого б я тут би взяв? Я би тут би взяв Сенді. Я думав взяти Спайка, але просто Сенді буде е, цю піщану бурю робити. І можна буде нормально розвалювати. Тільки, походу, да, відмінили. Блін, пацики не захотіли вибирати юнітів, ну нічого страшного. Обалдеть, прикинь, все просто в цій штуці. Я знаю, кого надо брати. Надо брати Едгара. Поїхали. Оце буде цікаво. Просто все в кущах, я думаю, по-любому хтось взяв Бо. Ні, не взяли, прикинь, Емс теж дуже хорош тут, да. І Шелі хорош, і Бас хорош. Ех, блін, мені буде складно. Мені буде складно за шарфа. Проти кожного з них буде складно. Блін, Шелі просто не добив изначально, і все. І халепа. І мене винесли. Що ж поробиш? Нічого не поробиш. Там у Емс ульта була. Отако добили і свалили. Хорошо, живем. Вона мене ультой хоче догнати, но не надо. Так, добиваємо база. І свалюємо. Хорошо. У нас десять, у них одинадцять. Ну, вони трошки перемагають, но не сильно. Я трошки спалився, блін. А тепер туди забігати краще не надо. Отако. Диви, диви! Ай-яй-яй.
Блін, ще й гіперзаряд просрав. Надо було, надо було брати с... Капець. Програли, програли. Надо було брати Спайка сюди, а не Едгара. Так, ладно, Гемкраб. В принципі, мапа непогана. Можна попробувати відіграти оце якраз, як я й хотів, за Сенді. У нас Сенді Шеллі нам би Емс. А він не може взяти Емс, у нього Емс восьмого. У нього вообще якось гравці, ну, не прокачані ні чорта. Він якийсь нубара трохи. І я ніколи не розумів ranked режим, чисто із-за того, тому що, ну, ти виграєш, да, ти підкачуєш ранг, но тобі ж кубки то не дає, поняв? Сенс е, тут грати, якщо тут не дає кубки. Просто ліга якась, ну та толку з цієї ліги. Ліга це, звісно, хорошо, питань нема, але це не так прикольно, як кубки. Так, не встиг тучу вкинути, ну нічого страшного, ми нормально живемо. У нас Пенні хорошо вале. Щас кинемо димову завісу, отако, і погнали тушити всіх. Ось ось пацків. Так. Оце погано було, бо Бо кинув ульту, тут багато сильно гемів валяється, і вони всі геми позабирали. Всі геми позабирали і свалили гамнюки. Так, ну в мене один є, но цього дуже мало. Так, там ульта прилетіла. А оце ти зря сюди. Блін, та... Що ж ви, пацики, не заходите, не помаєте? В нього сім гемів і він йде атакувати. Він же ж геть тупить. Так. Оце він протупив, чуваки. Оце він протупив. Він дуже жорстко протупив. Куди ви йдете за тими гемами? Нам уже вистачає. Йди ховайся сюди, Шеллі. Отако, щоб всі хілились. Хорошо, перемога. Я б не сказав, що це було easy. Іноді в якісь моменти мені здавалося, що тімейти роблять якусь ерунду, но все рівно ми хорошо пройшли. Нам дало стардропчика, давай super rare, п'ятдесят блінгів, хорошо. Погнали далі в ranked. Так, зламання сейфа. Ламання, ламання сейфа, по суті, що, саме стабільне Джесі. Саме стабільне Джесі. Сюди прийшов, настріляв, кинув турель, включив ульту на турель, і вона пішла. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Мапа повністю відкрита, сиди на ти Джесі, стріляй, і всі будуть в шоці просто. Правда, наш чувак щось не бере героя ніякого, я не знаю. Френка взяв. Ну, значить, будеш танкувати, братуха. Будеш впитувати урон. У них якраз Кольт, Шарф і Бас. Будеш впитувати, ой-ой-ой, хорошо. Правда, Кольт може дуже больно дамажити оцю штуку. Що не скажеш про База і... Ну, правда, Френку треба було йти першим, а він трошки провтикав цей момент. Бас тепер пройшов ближче. У мене ХП ні чорта нема. То що Бас прийшов туди, це дуже погано. Мене вже Кольт і розніс, у нього є ульта. Щас будуть у нас проблеми. Якось пацики вообще непонятно, що роблять. Там таке відчуття, наче один Кольт грає. А ні, пацики трохи валять, диви. І ми вообще нас з бази випустити не можуть, ні чорта. Странно, странно поки що. Ну пішли. У мене ульти ще досі нема. Дуже погано. Турель щось там трохи настріляє. Да, вона стріляє по сейфу. Вже не стріляє. А ні, стріляє. Чи це не вона? Ні, це вона стріляла по-любому.
Так, цього вбили друга. Поїхали далі. Там бас нічого не зробить. Отако. Ультуємо турель. Все, хорошо. Хорошо, хорошо, просто хорошо. Просто виносимо. Халява. Якраз нормально, ми база пропустили, бо нам, в принципі, він не сильно нужен. І далі собі кайфуємо. Срібло отримали, вже хорошо, можна йти далі. Епічний стардропчик. Бемс, сто коїнів, нормально. Так, баунті. Баунті, баунті, баунті. В принципі, можна Спайкіча взяти. Спайкіч тут буде доволі непоганий перець. Хто тут є в цього пацика? А. Все, він disconnected, він вийшов і все. Та якраз нормально. Ну я саме менше хочу грати взагалі в Бравлбол. От гарячу зону ще можна. Гарячу зону тут дуже легко про- пробувати проходити. Просто береш е, Емс і все. А чувак нехай бере якогось е, Спайка. У нього, кстати, дуже багато бравлерів є. І він якраз Спайка і взяв, що я йому порадив. І я думаю, що зараз буде хорошо, бо він Спайком зможе там дуже сильно дамажити. У Спайка дуже великий damage. І ще ульта в нього є хороша. Емс дуже хороша. Отакими ось нюансами. Робот е, серйозна подруга, але робот, блін, трохи виніс мене. Я, кстати, не знаю, як від чого я підхилився тоді. Від ульти хіба? Я навряд чи від ульти зможу хілитися. Так, розбиваємо їх всіх. Нормально, живем, живем. Так, у Спайка там hypercharge, і від, і від того, що в нього хайперзаряд, у нього ульта більша набагато, замітив. А, його вбили, блін, на жаль. Помогли шарфу трохи, шарфу би наче когось бити. І він би захилився, але він якось непонятно кого б'є. Ай-яй-яй, є трохи проблема, трохи тяжко поки. Обалдеть там Дінич, просто Дінич дає плюхи. А цей мене виносить на роботі. Робот, кстати, дуже солідний герой. Я не знаю, я оце хочу собі отримати і прокачати на максимум сразу. Тому що робот імба. Дінич стоїть, його ніхто взагалі його не трогає. Ну він уже з ума сходить, якщо чесно. Обалдеть, диви, як вони залітають просто в обох. І перемогли вони, на жаль. Ну, що ж поробиш. Не вийшло нормально розтащити, погнали ще раз. Я думаю, що все одно, все одно зможемо, зможемо. Там гемкраб, гемкраб, кого б взяти? Чорт його знає, мапа здоровенька, поняв. Я б міг би отут усе ховатися і за тіка накидувати жорстко. Ну, як варіант, чисто. А наш чувак нікого не пікає. Обалдеть. Опять ця мапа? Тоді я грав за шарфа, мені не сильно сподобалось, но щас я розумію, що можна грати за Емс. Емс тут буде непогано. З нами Емс, Шарф і Шеллі. Правда, вони взагалі без суперсил, без гаджетів, без нічого, без гірів. Взагалі, слабенькі типи. Ну щас будемо пробувати. Може, вони хорошо грають, може, вони просто, ну, не прокачані, але грають нормально на цих героях. Хто зна, хто зна. Ну, у них то Шарф, Матрас і Дінамайк. Матрас, звісно, мені буде трохи докучати. Отако матрас і докучає, але ти юзаєш просто гаджет, і він тобі нічого не може зробити. І я так уже скільки граю, і так я ні разу і не поняв, що робить сам, що робить оця синя зірочка. Ну я її буду сейвити на всякий пожарний, я не знаю, що вона робить.
Так, просто на, на помилці підловили. У нас поки що краще. У нас поки що теж чотирнадцять, але в нас синя зірка є. Вона ж не просто так у нас синя. Правильно? Мінус Дінич. Убили! Да, да, у нас двадцять, ми перемогли. Хорошо. Хух, я як підібрав синю зірку, так з нею остався. Хе-хе-хе. Чітко, чітко, чітко. Так, ну нормально нам ще, звісно, до другого срібла, але можна пробувати. Нам дуже багато дає рейтинга, поняв? За те, що ми перемагаємо. Бо в мене якийсь ранг буст. Так, хорошо, Джесі, Біта. Я зможу сховатися, накидувати за Тіка, давай попробуємо. Я Тіком буду дуже докучати, якщо чесно. Зараз попробуємо. Можливо, ми зможемо нормально розвалити. У мене ще Тік Крабс. Хе-хе-хе. Хорошо, Крабс тема. Поїхали. Так, давайте, пацики. До свідос. Демеджа там їм понаносив просто тонну. Френка завалили. Все, диви, як я запльовую їх. А Ф К геймінг запльовую. Що робиться Сенді? Якось трохи непонятно, но окей. Моя задача — це бути турелью. Я просто жорстка турель. І я вносю дуже багато демеджа, чесно говоря. Дуже багато грошей. Хе-хе. Так, оце, кстати, що я вийшов, це трошки погано. Ну нічого страшного. Живем, живем. Наші пацики щось подавали геми. Це дуже погано. Надо, надо йти сейвитись якось. А наші пацики далі йдуть, помирають. Френка надо добити. А як ти його ж доб'єш? Так, там наший теж слився, ні! У мене вісім, хорошо. Ні, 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 я помер на базі прям. Нормально, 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 живем, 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 живем. У мене хп просто мало. А чому мій крабс нікуди? А, це улітка. Це турель, я поняв, це Джері. Ха-ха. Чи як його? Гері, Гері. Все, вижили, хорошо, вісімнадцять гемів у нас було, прикинь. Фух, у мене дев'яносто шість тисяч демеджа, дев'яносто шість. Ха-ха-ха. Крабс просто роздав бабла. Ще й двісті квестів повиконував, п'ять штук на ранкет. Жесть. дві тисячі п'ятсот експи сюди. Скільки у мене тут уже стардропів є? Три штуки, давай заберемо. Так, рейерний один. п'ятдесят коїнів, нормально. Наступний теж rare. А, супер rare, кстати. п'ятдесят очків сили, хорошо. І останній епічний. Чітко. двісті коїнів, хорошо. Фух, це було солідно, народ. Ну, хоча б до срібла докачались, уже непогано. Хотілося б, звісно, е, куди? Сюди далі ось. Тут, а, я поняв, що люди далі йдуть, бо тут легендарні стардропи дають. Тут дають легендарні стардропчики. От в чому весь прикол. Ну, сюди дойти — це вообще імба якась, я не знаю, це треба бути супер лютим челом. Мені б до голди хоча б. Фух, в общем, друзі, на цьому будемо, напевно, завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчіос і всім пока-пока.